Цього року до Одеси з'їхалось понад 250 боксерів зі всієї України у віковій категорії юніори. Саме за результатами цьогорічної юніорської першості формуватиметься склад збірної України, яка вже у наступному році буде представляти нашу державу на провідних міжнародних стартах. Вдало виступили і коломиянини, які захищали честь Франківщини. На найвищу сходинку п'єдесталу пошани піднявся Ярослав Михалушко з Коломиї, який виступав у ваговій категорії 66 кілограмів. Наш боксер провів 5 поєдинків і, що примітно, всі завершував перемогою технічним нокаутом. Крім цього, Ярослава визнали найкращим боксером турніру.
Це було заплановано, це мені тренер так поставив. Сказав, ти маєш виграти всі бої нокдауном. Найбільш важкий був поєдинок з Одеським. Такий він сражався теж. Далі будемо готуватися вже, ну, дуже до інакшого чемпіонату України, який буде, ну, вже в інакшому році буде проходити, щоб відбиратися на чемпіонат Європи і, ну, вигравати. Хотів б подякувати Тарасу Тарасовичу, своєму тренеру, Павлу Петровичу, допомагали мені фінансово, так допомагали Івану Ярославовичу, Колеснику Володимиру за допомогу. І фінансово, і так, що десь в залі мені допомагали, підказували там.
Не приховує задоволення від виступу свого вихованця і тренер Тарас Степанюк.
З міста Коломия три учасники було. Ну, на жаль, тільки одна медаль, зато вона ярка медаль, вірніше яскрава, бо Ярослав Михалушко дуже наполегливо тренувався і доказав, що він не тільки чемпіон України, а йому ще дали як кращого боксера України. Попав у склад збірної України і березень місяць виїжджає на міжнародний турнір в Тбілісі, Грузія. Хочеться, щоб він в подальшому рухався. В тому році він виграв Європу по юнакам. В цьому році він також себе проявляє далі лідером. Хочеться також на слідуючий рік буде молодіжна Україна, ну і чемпіонати Європи, світу. А саме основне – це дожити до дорослого боксу. Ну, так як зараз хлопці боксують, це от 18 і старші.
Підіймались на п'єдестал пошани ще два коломиянина – брати Микитюки Богдан та Максим, які виступали за Львівську область у ваговій категорії 80 кілограмів плюс. Вони вибороли золото та срібло відповідно.